Добрий день! Мене звати Наволокова Катерина Олександрівна, я учениця 10 класу комунального закладу Кочетоцька санаторна школа Харківської обласної ради, мешкаю у селищі Кочеток Чугуївського району Харківської області. І тема моєї роботи – вирощування метеликів виду косатець Махаон в домашніх умовах. Дивовижний світ метеликів зачаровує своєю красою і неймовірністю, і я захопилася найбільшим і найяскравішим метеликом ентомофауни України. Цей рід папіліо в світі нараховує близько 200 видів і зустрічається в Європі, Середній, Північній та Центральній Азії і навіть в Північній Америці. В Україні поширений лише один підвид – косатець Махаон, який має дуже широкий ареал, але низька чисельність особин в популяціях зробила цей вид вкрай рідкісним. Природне середовище існування багатьох рідкісних комах все більше піддається антропогенному впливу, що ставить під загрозу існування вразливих та зникаючих видів, до яких відносяться й махаони, і тому доцільним є проведення роботи у місцевих екосистемах. В сучасних умовах вряд чи ми можемо вплинути на використання людиною природнього середовища існування даного виду та зменшити негативний вплив, але розробка методики штучного розведення з метою сприяння відновленню чисельності природної популяції може покращити ситуацію. Метою моєї роботи було визначити особливості розвитку метелика косатець Махаон, визначити основні вимоги комах у харчуванні, умовах утримання і розробити методику вирощування особин даного виду для подальших досліджень та провести роботу по збереженню популяції метелика у місцевій екосистемі. Методи, які я використовувала в ході дослідження, це опис, експеримент, спостереження, аналіз та синтез. Першим етапом роботи був збір гусені. Літ метелика відбувається з квітня по вересень, але за сезон вони дають всього дві, рідше три генерації. Особини, що з'явилися навесні, мають більше шансів залишити нащадків, так як в цей період достатня кількість їжі та відповідні кліматичні умови. Але викошування та випалювання трав, використання засобів захисту рослин, яке проводиться в цей період, призводить до того, що більшість особин гине. Лялечки особин другого та третього покоління, як правило, зимують, але тому, що у них немає коконів, які б забезпечували додатковий захист, вони є вкрай вразливими. Обстеження проводилося на відкритих галявинах, на луках, на присадибних ділянках приватних домоволодінь. У результаті пошуків було знайдено всього 8 особин. Їх розміри варіювалися від 0,8 до 1,5 см. Гусінь махаону харчується переважно рослинами родини зонтичних – бутень, цикота, морква, а також рослинами інших родин. Але всі знайдені особини перебували на міцних стеблах зеленого кропу.
При зборі гусені потрібно дотримуватися певних правил. Гусінь зазвичай міцно тримається за рослину, на якій вона харчується, і тому її не можна відривати, щоб не нанести травму. А також їй можуть загрожувати бактерії, що знаходяться на ваших руках. Найкращий варіант – це обережно зрізати гілочку разом із гусінню та помістити у підготовлену ємність. Другий етап роботи – це догляд. В утриманні гусень досить невибаглива. Головне, на що потрібно звертати увагу, це свіжа їжа, чистота, температурний режим та вологість. Досліджувані особини утримувалися у скляній ємності за температури близької до природнього середовища, у місці, де не потрапляли прямі сонячні промені, щоб уникнути перегріву. Щоденно здійснювалося прибирання і для зручності дно застелялося паперовими серветками, адже гусінь активно харчується і перетравлює їжу. Серветки протягом доби один-два рази змочувалися водою, щоб підвищити вологість, так як на той час була суха та сонячна погода. Молоді особини охоче споживали зелений кріп, листя моркви та петрушки, які теж замінювалися щоденно. Рекомендують поставити зелень у ємність з водою, але у цілях безпеки, щоб гусениці не потонули, це не робилося. Гусінь швидко збільшувалася у розмірах і за 10 діб досягла 3,5 см. На жаль, в ході експерименту не обійшлось без втрат. Загинула одна особина внаслідок виходу внутрішнього паразиту. Третій етап – окуклювання. Спостерігаючи за поведінкою гусені, чітко можна було визначити готовність до окуклювання. Вони ставали неспокійними та весь час пересувалися у пошуках зручного місця. Цікаво, що як тільки у ємностях розмістили сухі міцні гілочки, вони швидко їх знаходили, прикріплювалися, а через деякий час, приблизно 15-24 години, випускали зайву рідину та окуклювалися з інтервалом 1-2 дні. Лялечки були розподілені на дві групи. Перша зберігалася за температурою близькою до природних умов у скляних ємностях і, можливо, внаслідок теплої аномальної осені через 9-10 днів метелики почали вилуплюватися. Особини другої групи, за рекомендаціями інтернет-джерел, було розміщено у відкритій скляній ємності у холодильнику. Планується з настанням холодів перенести ємність у приміщення, де температура більш наближена до природних умов. Візуально на даний момент, через 2 місяці після початку експерименту, лялечки, які зберігаються, знаходяться у задовільному стані. Четвертий етап роботи – імаго. Після виходу із лялечки метелики декілька годин знаходилися у неактивному стані. Їм був потрібен час для того, щоб розправити крила та обсохнути. Надалі всі піддослідні екземпляри, що перейшли до стадії імаго, були випущені у природне середовище і подальша їх доля, на жаль, невідома. Підсумовуючи результати роботи, можна зробити наступні висновки. В ході дослідження було вивчено біологічні особливості метеликів косатець Махаон та етапи їх життєвого циклу. Орієнтовано визначені місця найбільш імовірного перебування особин у місцевій екосистемі.
Були визначені основні вимоги в утриманні, догляді та харчових вподобаннях гусені, необхідні умови для окуклювання та зберігання лялечок. В процесі спостереження з'ясувалося, що за особливостями поведінки піддослідних особин можна чітко визначити їхній стан. Наприклад, підвищена активність та відмова від їжі гусені відповідних розмірів свідчить про готовність до окуклювання. У випадку відмови від їжі дрібніших особин можна припустити наявність проблем. У даному випадку гусінь, що загинула внаслідок виходу паразиту, за 2 дні перестала харчуватися. У перспективі з метою збереження метеликів місцевої популяції косатець Махаон планується і надалі продовжувати дослідницьку роботу, вдосконалювати методику вирощування махаонів у штучних умовах та створити стаціонарний інсектарій, поширювати інформацію про необхідність збереження рідкісних та вразливих видів. А оскільки має місце і естетичне значення цієї роботи, і надзвичайно красиві метелики не можуть не викликати захоплення, залучати до природоохоронних заходів зі збереження популяції даного виду більше учасників. Дякую вам за увагу!